Василь Сулятицький живе у мікрорайоні Каскад в Івано-Франківську. Чоловік розповідає, що про сортувальну станцію вторсировини дізнався з соціальних мереж. Тому сьогодні вирішив принести побутові відходи сюди, аби підтримати ініціативу. Адже вдома, каже, сортують сміття більше року.
І ми в Європу часто десь їздимо за кордон, і я не раз чув, що, наприклад, в Європі навіть окремо по кольорах пляшки сортуються, решту, то це воно це культурно і має бути правильно. Навіть, вибачте, ми йдемо тут, я дивлюсь, тут таке сміття. Наші люди, і це не тільки українці, це всюди в світі всі смітять, але коли ми почнемо з себе, то, звичайно, з того буде нормальний порядок. І коли ти будеш йти, не будеш копати пляшки, а будеш просто дивитися, насолоджуватися красою. Досить часто ми ходимо в гори, і нас, на мене особливо коробить, коли я йду, і люди винесли повну пляшку чи повний пакет, і то залишають сміття.
На станції працюють два консультанти, які розповідають, як правильно сортувати сміття, у який із контейнерів покласти свою чисту сировину. Мар'яна Галич каже, що прийматимуть не усі тверді побутові відходи. До сортувальні потрібно приносити лише чисту сировину без залишків органіки. Якщо людина вагається, чи можна здавати певний вид вторсировини, консультанти на станції допоможуть це з'ясувати. Адже мета проєкту, розповідає Мар'яна Галич, навчити, як правильно сортувати, а відтак популяризувати сортування серед жителів громади.
Є третій вид пластику, який не піддається переробці взагалі, тому ми радимо просто уникати його використання. Крім того, ми не приймаємо листовий пластик. Він переробляється, по суті, але в нас взагалі в Україні труднощі з цим листовим пластиком, в тому числі поліетиленові пакетики і тому подібне. От, наприклад, етикетка від шоколадки, там, чи ж, це, по суті, пластик, і він піддається переробці, але ми, на жаль, не маємо змоги зараз його приймати. Тому ми листовий взагалі не приймаємо.
Вторсировину у стаціонарній сортувальній станції прийматимуть у вівторок та четвер з дванадцятої до вісімнадцятої. Співзасновниця громадської організації «SortSmart» Марія Федорук розповідає, наразі співпрацюють із п'ятнадцятьма сміттєпереробними підприємствами. Саме вони забиратимуть відсортовану вторсировину зі станції.
А далі вторинна сировина накопичується, ми її віддаємо заготівельникам, які її обробляють, пресують, ще досортовують окремо по різних детальних фракціях і направляють на переробку в українські заводи, які переробляють. Їх у нас більше ста штук в Україні є, і, наприклад, тетрапаки будуть їхати до Змієва, це є Харківська область.
Свою діяльність ініціатива «SortSmart» розпочала понад два роки тому завдяки грантовій підтримці програми «Малі гранти теплого міста». Тоді волонтери запустили смарт-мобіль, який за графіком у визначених місцях забирав у містян відсортовані відходи. За словами Марії Федорук, сортувальню планували відкрити ще у дві тисячі двадцятому році, однак завадив карантин. На це громадська організація отримала грантові кошти на суму п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять шість гривень. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.